До речі, гарний кадр. Люди запитують, а як ми гуляємо? Дивіться, Роксі на фоні нема, десь побігла за фазаном. Гуляємо в спокійному форматі. А, ходять від мене, ну, на метрів там п'ятнадцять-двадцять, бачите, десь понишпорила. Але якщо я її позову: Роксі, до мене! Один раз і все. Тор! До мене! Підійди, підійди. Молодець. Тобто, ось так ми гуляємо в свободному форматі. Я собі просто йду по дорозі. Вони там від мене відходять, плюс-мінус на десять-п'ятнадцять метрів. Але достатньо покликати. Роксі! Молодець, пішли. Типу, не на привязі, але е, я експериментую е, кликання до мене завжди на протязі всієї прогулянки. Навіть якщо вони мені і не потрібні, я їх зву. А щоб воно було, як вам сказати, е, вік живи, вік учись. Постійно засвоювання, те, що якщо я кличу, потрібно підійти. І ось так, як я роблю, Роксі, це е, знак благодарності, що вона підійшла. Ну, якщо є вкусняшка, це ще краще, вона засвоюється. Але мені не потрібна вкусняшка, тому що я вже за роки їх е, навики засвоїв. Мені достатньо просто покликати. А я можу навіть стати і нічого не казати. Дивіться, зараз проекспериментую, зараз будемо йти в вільному форматі. І я просто зараз не буду кликати, а просто зупинюсь, або навіть сяду, і вони до мене підійдуть навіть без покликання. Дивіться, зараз вона пойме, що мене немає. Чекаємо. Чекаємо, чекаємо, чекаємо і нічого не говоримо. Дивіться, поки що вони не звернули увагу на те, що мене немає поряд. Але зараз, як тільки звернуть увагу, що я не пішов з ними, от Тор замітив, і Роксі замітила, дивіться, я не кличу, вона відразу біжить. А що зо мною трапилось? А що зо мною коїться? А що з тобою? Що? Ось я, все нормально, все хорошо, це відео, експеримент. Ну, той також підійде. <laughs> Думаю, ну не хочу вертатися, ну хазяїн, ну не мори, ну пошли. Ні, я впав, за мною трапилась біда, до мене потрібно підійти і дати мені енергію. Молодці, все. Добре, тепер пішли далі. Ось так ми в свободному форматі навіть, ну, формат спілкування, скажімо так. Вони не на привязі, потрібно покликав, потрібно не кличу, зупинився, вони мене знайшли. Е, можна проекспериментувати, але відео буде дуже довгим. Якщо вони йдуть і я ховаюсь, то це взагалі шок. <laughs> Шукають по всіх кущах. Ну, в общем, якось так. Підписуємося на канал, тут багато порад про виховування собак.